Доброго ранку, друзі, колеги. Сьогодні у нас 19 лютого. Такий прекрасний, чудовий сонячний день. За бортом плюс 5, хоча передавало нам сьогодні до обіду мінусову температуру. Виїхали хлопці десь там часів у 5, у пів шостого. Є у нас там заказик виорати 5 гектар. Так що зараз з'їздимо, глянемо, як воно в нас іде. Перед цим доорювали там собі невелику площу, то йшло дуже хорошо. Розсипалась земелька, не забивалося. Взагалі було чудово. Вчора пройшов дощ і сніг мокрий. Ночі був мороз мінус 3. Зараз заїдемо, глянемо. Ось холдинг, бачу, теж почав орати. Так що так. Ну і, звичайно, пробіжимося по цінах на зернові, на олійні культури. Є в нас невеликі зміни в положительну і отрицательну сторону. Так що все з вами розберемо більш детально. Ну і заїдемо, глянемо, як почуває себе наша пшеничка. Це ось людська. Все приїду, розкажу, покажу. Ну і будемо грузити машинку. Там у нас невеличкий об'єм залишився сімочки. Хочемо відвести її на кернел, щоб не з'їли миші, так сказати. Так що не перемикайте, далі буде цікаво. Коротше, то приїхала, тут уже пів поля виорано, пів куска цього. Вже почало підтавати, я думаю, поїхав він на базу, пошабашив, бо видно, чи підзабивати почало, чи що, а так то ось отак вийшло. Прекрасно. Земелька розсипається хорошо. Тут він здіскував, цей владелець. І отака картинка. Ну, більшу половину виорав. Після обід там вроді би опять під вечір стоїть мороз. <clears throat> Я думаю, поїде дооре, вже його там доб'є сьогодні. Осталася чепуха. Глибина отлична. Жалко, звісно, хотів показати в роботі. Ну, я думаю, після обід покажемо. Коротше, як не крути, а сонце вже височенько. Каже, поки мороз держався там до 9 часов, то йо-майо, йшло, каже, отлично. Потім, каже, почало підтавати, і він бросив. Опять на ніч там стоїть мінус 3. Так що або сьогодні вечором поїдемо, доробимо, або завтра з утра вже поїдемо, доб'ємо, так сказати. <clears throat> А поки що доколемо зараз дрова, поки є время, поїдемо, загрузимо машинку на кернел.
Можливо, добрива там ще нам <coughs> сьогодні получиться, привезуть там сульфат амонія. Хочу на пшеницю попробувати зробити такий експеримент. 50 на 50 поле, 30 гектар, половину закидати сульфатом, а половину касом зробити. Подивитися, що дасть кращий результат. <coughs> Ну, а поки позанімаємось дровішками. Що, дядя Юра?
Та що, ось, опять дровокол, будемо дрова колоти.
Що там по оранки?
Все нормально там, іде, ну це підтало вже все.
Або завтра утром, або вечором, або лучше ночью, да?
Ночью, да. Ночью то їхати буду все.
Ну а так іде.
Отлично, хліба, блядь, ну,
І трактору нормально, да?
нормально, без нагрузки, прелесть, просто прелесть.
А який ти ходив?
Первый транспортний.
Даже так, да?
Да.
Поняв.
Отлично.
Понятно. Так, ну поки дровішками, да, позанімаємось.
Трудимось. Да, дровишка. Армянский дровокол, блядь.
Да, ми запатентували його, так що.
Ой, ёб твою мать. Так що, діло буде.
Да. Ось морда. Лордик, лорд. Покажись. Ого. Вибив телефон з рук. Оце морда. Оце я понімаю морда. Алабайчик. Це вже в нас йому, мабуть, годів 11. Вже такий старенький. Ну такий, як телятко невеличке. Вдень з'їдає відро. Такий хороший хлопчик. Да, лордик? Хороший хлопчик, хороший.
І ще все. Ніяких преград нема у нас.
Я дивлюсь, у нас, блядь, і цигани, і молдавани, і алабаї, блядь, усе є.
Просто завались.
Ще й армяни, блядь.
Що там балакати?
Красота.
Привезли нам трошки добрив, сульфат амонія. По пшенички будемо розкидати. Хочемо попробувати півполя касом, півполя сульфатом. Якраз порівняємо, що краще працює. Питаємося достати.
А стріли хватить підняти його? Через кузов. Не хватить стріли, йобана. Стріли ж не хватить, ёб вашу мать. Стріли не хватить підняти. Так а нахуй ви їбати мозгами?
Так попробуй, то можна, блядь.
Нахуй не пробуй, наливай і пий, нахуй.
Так а що, будемо відрами хуярить?
Так а як цигана у нас нахуя?
Ха-ха-ха.
Хули ти в селі, воно зараз трошки ще вилізе, пизда, що?
Ну та зараз попробуємо.
А не веди.
Вже розірвали нам. О! Блять. Ціла процедура. Бля, хоч би не порвався. Жалко. Не так і дешево воно стоїть. <laughs>
Мало місця.
А, тут ще 5 улізе, бля.
Дай йому їбало, блядь. Один поставив трубку, не два. Один. На, подай. Тільки так, блядь.
<clears throat> Тіктокерів. Йо, осторожно. Щось тріщить. Та би хоч в прицеп висипалось, бля.
Открывай, открывай.
Хорош!
Свободно! А що? На його роби, на! Та що ти будеш лазити?
Що це таке воно?
Це? А що це, селітра, чи що це?
Да.
Це мафоска, чи що?
Це. Як воно, блядь?
Суперфосфат, чи що?
Ні-ні-ні-ні. Сульфат амонія.
О, це дуже сильна приправа, блядь.
<laughs> Це буде мощ, да?
Та куди нахуй? Та пшениця!
Пшеничка скільки?
О, така, блядь. Куди той горох не дихав, йобаний? Пшениця буде як горіхи, нахуй. О!
<laughs> Це одне зерно таке, да, буде?
Да.
Що що? Та даю, хай він же ж моститься. Он. Так, дивіться, сьогодні у нас яке блюдо нове. Дядя Юра, що це?
Це домашня ковбаска, блядь.
Самі начиняли, блядь.
Дуже, да, дуже смачна, блядь. Ну, яєчко це любимчики, любимчики. <laughs> Яєчка це любимчики. Ну, а ковбаска домашня, блядь.
А ось же ж ще.
А це капуста яка, блядь. Ну, я не скажу, що маркетопи купили, самі робили. <laughs> Дуже добре. І ще у нас є,
Ні, ну це закон, Верес. Тут як, тут, тут як льоду, ти без горчиці нікуди, нахуй.
да, горчиця, це. Ну, короче, все у нас файно на обід.
Так що приятного аппетита, да?
Да, всім приятного аппетита, спасибо. <laughs> И пошел, пошел. <laughs> Да, бля.
Аж тече, блядь. Слюна, нахуй.
Ще один джигіт.
Восток стройгаз тоже есть така хуйня. Та вони не роблять, блядь.
Перебивачка ця, да? А що він в садку щось перебивав, видно, да?
Тільки ззаді там катка нема, блядь.
Бля, не скільки того добрива, скільки мороки з вигрузкою. 156-м хотіли вигружати, куди там?
На кукурудзу в нас тут м'ясний спиртзавод теж ціна просіла, дають вони 4400, 4300 за базу, в залежності від того, який крохмаль. Ми ще здавали по 4700, потім ціна впала до 4500, довго трималася. Ну а зараз знову ціна впала. Хоча кукурудзи особо не везуть. Хто де співає вихватити по погоді, в кого ще в полі стоїть, то щось там потихеньку возять. Ну а так, то я б сказав, потока по кукурудзі особо немає. Ну і, на жаль, і ціни теж немає. По цінам на ДП 47,50 предлагають нам зараз ціну з доставкою по безналу. Піднялась вона, це виходить, ми брали по 45, на 2,50 піднялась ціна. І більш за все, що чим далі в ліс, тим дужче ціна буде підніматися. Я маю на увазі, чим ближче до посівної, тим дужче буде здорожчання ціни. І на стелах подорожчала, і бензин подорожчав десь в середньому на гривню 50. Так що такі справи. По сульфату амонія брали ми по 16 тисяч з ПДВ, без доставки забирали самі з Полтави. Так що такі справи, друзі. В общем, отака у нас пшеничка, такий її стан. Потихеньку починає вона відходить від зими. Трошки зеленішає, бо общий фон такий жовтий. Вершки поприпалювали ось морозом добряче. Пройдемо чуть далі, підмерзло у нас мінус 2, мінус 3. Ну, а так то така вона. Досить-досить тьфу-тьфу. Непогано. Розгрузили сульфат амонію. Це хочемо з цієї сторони від посадки півполя сульфат розкидати, а решту КАС, 28-й КАС, хочемо ним попробувати і порівняти, які будуть результати в нас.
Ну а так, друзі, напишіть в коментарях, що в кого по пшениці, який стан, як перезимувала, можна вже, в принципі, сказати, кінець зими. Хоча ще може бути все, що хоч. Ну, а так, то по цінам на нашу з вами продукцію. На олійні, на зернові. Кукурудза почала падати. В зв'язку, я так предполагаю, що із тим, що поляки почали блокувати кордон з 20 числа. Там досить жорстко висипають і із ЖД вагонів наше зерно, із фур продовжують висипати. Коротше, то твориться щось таке нездраве. Але їх з одної сторони можна теж зрозуміти, так як вони захищають свої інтереси. Наші ж перекупи і можновладці як зробили? У нас тут скупили його по 100, по 110 доларів ту кукурузу чи пшеницю. А на Польщу одвезли і продали полякам на переробку там по 250, я таке чув, доларів. В те время як поляки свою продукцію продавали по 300, по 310 євро. А наші наперли по 250, естественно ж, переробники почали купувати нашу кукурудзу. Ну, кому це понравиться? Нікому, звичайно, це не понравиться. Так що ми з вами заложники такої досить неприємної ситуації. І по кукурудзі дійсно прогнози дуже і дуже погані. По соняшнику тільки почала ціна відростати, там на 200, на 400 гривень, доходила там 14, 14 100 по безналу, це я говорю тут в нас по місту, по мезах, по королю, по кернелу, як різко вона опять упала. Дзвонив я на кернел, питав, якоби це зв'язано з тим, що подешевіла олія на світовому ринку, і вони благополучно опустили ціну на 300-400 гривень. Так що на даний момент зараз ціна в районі 13 600, це на Кернелі з доставкою туди по безготівковому перерахунку. За базу, за, по-моєму, 48 масло, якщо я не помиляюсь, вставлю відео. Хоча вони давно там не присилали вже обновлень. По сої ціна на королю 17 тисяч по безготівковому розрахунку.
На 300 гривень ціна одросла, була 16 700, трошки піднялася. Не так суттєво, в принципі, вона повернулася на своє місце, там, де вона була раніше. По пшениці взагалі ціна <clears throat> печальна. На портах там за фураж 5200, 5300. Ну, це з доставкою, це взагалі виходить зовсім, зовсім смішно. Даже там 100 доларів, мабуть, не виходить за тонну. Так що оця наша пшеничка, в яку вбехкано вже грошей прилично, і ще вбехкається не менше. Не стоїть знову нічого. Уже в нас таке время настало, що вже просто хто зна що сіять. Я уверен, що в следующем году буде така сама ситуація і по сої. Насіють її, будуть скидати ціну, так як ринок буде дуже насичений соєю. Да, є переработка, да, є все, але воно все його не ковтне в будь-якому случаї. Та й переработка буде знижувати ціни того, що будемо вести. Нам куди діватися, нам все одно треба його продавати кудись. Так що такі, друзі, справи. Ціни гімно, чесно кажучи. Як воно далі буде, теж непонятно. Зараз шукаємо, займаємося <clears throat> законтрактуватися, напевно, хоч по кукурузі. Наперед там предлагали нам контракт, вроді би і гроші обіцяють. Планували законтрактуватися і купити комбайн. Ну, вже, чесно кажучи, не знаю навіть, чи варто, чи не варто, так як ситуація дійсно дуже складна. Дякую, друзі, всім за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Миру всім, добра, здоров'я і до нових зустрічей.